Привіт усім! І знову з вами я, Володимир Мілян. Сьогодні ви подивитесь відеоролик, в якому будуть різноманітні консультації.
Сидіть. Молодець.
Що ви зараз зробили? Ви сказали сидіти руку, бо я вас цю не можу зняти. Я руку, під, руку, руку підняв.
Да, я руками показую. Лежать.
Добре.
Молодець.
Лежати для вас це як-небудь, але щоб лежало, так?
Да, да, от рівно вона, я не, ніколи не, з- ну, я б бачила вже ваші ролики, просто ви завжди звертаєте увагу, щоб вона е, сиділа рівно, а я, ну, не звертала, для мене було важливо просто, ну, я ж не, не, не я не рентгенолог, сиди.
Да?
Лапу. Молодець.
А попробуйте зараз зробити, знаєте що? Оце ви тільки що лапу попросили.
Угу.
Е, візьміть руки по швам і скажіть, дай, е, нічого не робите, тільки кажете, щоб лапу дала.
Лапу. Лапу. Не дасть. Лапу. Дай лапу.
Все, все, далі не треба. Це я вам показав, що, що собака дай лапу не знає.
Не знаю, реагує на жест, да?
Да, на підсказку. Ми коли руку підсовуємо, вони всі лапу більшість подають.
Ага, ясно.
Але це не означає, що вони знають, що таке команда дай лапу. Тобто, коли собака знає дай лапу, ми стоїмо рівно опущені руки, кажемо дай лапу, собака лапу піднімає, і тоді ми вже тільки підхвачуємо ту лапу.
Ага. Голос. Молодець. Сядь.
А ви тільки що сказали сядь. Так вона що, сидіти чи сядь знає?
І вона і так, і так <laughs> знає. Я ж показала рукою, вона в основному реагує на жест.
Тобто ви руку підняли. Добре, тоді попробуйте, що ви кажете на жест.
Фу.
Я людям пояснюю, що жести – це коли на віддалі собака працює. Попробуйте її посадити чуть далі і відійти від неї хоча б на два кроки.
Отут посадити і відійти.
Ну так, да, так, щоб вона або там, хай там сидить.
Де сюди. Сиди.
Ні-ні, вона має до вас лицем лишити, бо зараз відійти, вона розвернеться по-любому. Дальше, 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 відходьте, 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 бо вона вже лягла, вам виконала команду ту, яку ви слідуючу даєте. А тепер скажіть їй, якщо ви, вона знає сидіти, хай вона сяде.
Сидіть.
Бачите, що собака зробила?
Вона підходить, звісно.
Правильно.
Вона на відстані.
А ви що їй казали? А ви їй казали підійти?
Ну, понятно, я ж не кажу, що вона.
Ні-ні, ви не можете не оправдовуватися. Є річ, що я просто, це навіть не для вас, я, це у всіх так це відбувається. Я просто ловлю ці моменти і стараюся пояснити іншим. Якщо собака знає, кому...
Я, я розумію, що не все вона, та не, не то, що не все, вона половину не робить то.
Тобто, тобто по командах зараз пройдуся так, щоб ви зрозуміли, а потім почну інші пояснювати.
Угу.
Є річ, дивіться, команда сидіти, практично собака не виконала, коли ми її лишили в стороні, відійшли, сказали сісти.
Вона не буде так сидіти.
Так, вона підбігає і сідає перед нами.
Вона не знає цього.
Чому? Тому що вона випрошує, да.
Випрошує.
От, люба собака, якщо собака десь бігає, от вона десь бігає, ви їй кажете сидіти, потім робите оце, піднімаєте руку, Собаку видно зараз?
Угу. Да.
От вона робить це ж те саме. Вона сіла, ну я просто, от вона сама, я їй нічого не кажу.
Угу.
Вона сяде, ляже, вона просто вгадує, бо вона усвоїла, що в тому положенні, в тому положенні що ж дають. Ми думаємо, що вона нас щось виконує, на самом ділі вона просто вгадує, розуміє, що в тих положеннях може отримати. Тобто вона цими положеннями випрошує у нас лакомство.
Угу.
А всі собаки, коли до нас підходять, вони спочатку, деякі собаки пригають на нас, що ми щось їм дали. Коли бачать, що ми їм не даємо, вони тоді сідають і чекають. Не стоять, а сідають. Бо їм зручніше сидіти, чекати, чим стояти, чекати.
Угу.
Ми думаємо, що вони виконують, а вони чекають, ну коли ж ми дамо? Бо змалку вони привикли, що ми щось робимо на кухні. Вона чекає, чекає, сідає.
Так, і щось підкормлюємо, це точно.
І от сидячи, вони чекають, вони вже привикають, що якщо посидіти трохи, може щось дадуть, може щось перепаде. І вони змалку привикають сідати і чекати. Ми навіть їх не вчимо, вони просто виходять з положення. Так само зараз з вашою собакою. Тобто, коли собака щось робить, я роблю цей рух, зараз зроблю, що вона встане. Не хочу вставати, ну тоді так зроблю. От вона встала, і якщо я стою над нею, ну, прийдеться сісти, я роблю оцей рух, піднімаю, і вона вимушено сідає. Ну і потім зразу лягає.
<laughs> Лягає.
Так виникає питання, я ж їй не казав лягти, а вона зразу лягла. Ви ж теж давали команду як? Сидіти, потім лежати.
Угу.
Я їй не давав це, вона зразу лягла. Це, що ви кажете, сидіти знає і сядь знає. Це колись мені зустрівся один кінолог і каже, як він мені пояснив, бо я йому теж задав питання. Собака виконує команди на якій мові? Українській, російській? Він каже, на українській. Я кажу, ну якщо поміняєш, замість сидіти, скажеш сядь, вона тебе сяде? Сяде. Я кажу, чому ж вона сяде на інше слово, зовсім невідоме? Відповідає мені, якщо з собакою дуже в хорошому контакті, тоді вона розуміє набагато краще. Ну це абсурдно.
Ну, я згідна з вами, да.
Тим паче зі слів кінолога це чути. Тому що якщо вироблений рефлекс, то якщо хоч буква міняється в команді, собака не міняє положення попередньої команди, не розуміючи, що ж це за команда і що буква помінялася.
Угу.
Тобто оце, що зараз ми робимо, от я кажу їй, піднявся, дивіться, зараз собака зробила це положення.
Угу.
Я опустився, собака робить інше положення. Тобто це ми самі себе обдурюємо, думаючи, що у нас собака працює.
Ужас. <laughs>
Тобто вона нічого не знає зовсім. Те, що вона до нас підбігає, часто мені кажуть, у мене собака знає до мене, і кличе, вона підбігає. Та всі собаки підбігають до людей, коли вони іздадуть звук якийсь, чи свист, чи похлопування, чи Крикнуть до собаки. Собаки, почувши це, вони дивляться, де ми є, і якщо ми віддаляємося, вони нас доганяють. Ну, і що, правда, є сильний подразник, вони спочатку з подразником поспілкуються, деякі собаки, правда, і навіть пропадають так, бо вони якраз йдуть до тої стаї, до собі подібних. Тобто стая – це собача стая, не людська стая.
Угу.
І деяким собакам краще спілкуватися з тими, з тою природою, від якої вона взагалі появилася. Тобто вони пару-, паруються то з собаками, собака.
Ну, це я от на її прикладі я це дуже добре розумію, тому що дійсно вона прагне до собачої стаї.
Да? Вона до с-, до своїх, та якби ми жили би,
Так, так. Вона ніколи нас не сприймає як стаю, вона біжить туди.
уявіть, жили ми би серед слонів, що ми хотіли б з слонами спілкуватися, щоб людина появилася. Ми хотіли б з людиною поспілкуватися, собі подібною. Чи там серед коней, чи ну, любої живності, би ми жили, допустимо, ті, вроді би в лісі, в тій стаї, вроді би.
Так.
Ну якби тільки побачили собі подібних, ми б йшли б до них. Ми ж з слонами не спаруємося. Яка може бути для нас вона стая? Ми з лошадями, з тим кіньми не спаруємося. Яка це може бути стая? І з собаками ми не спаруємося. І, як не як, як замітите, собака, коли стає впевнена, вона мітить і нюхає, хто інший собак помітив. І якраз сучки дають інформацію цим міченням, що вона готова для спарювання, для розмноження стаї. І тоді кобель мітить, каже тій суці, що от я теж є кобель на тій території, бо там не один буде кобель мітити.
Ну, це, да, це.
І сучка собі буде определятися. Бо виявляється, що і сучка не кожному віддається взагалі.
Це я теж знала, що не кожного.
Тобто вони определяють, і, мабуть, там, ну, там потужна інформація, наскільки потужна, я не можу знати, мені кажеться, ні одна людина не може це знати.
Угу.
Ну там, мені кажеться, інформація не тільки про те, готові спарювати чи не готові, а й про вікову, про вікову категорію, по тому, яку, ну, все, ну, багато чого.
Взагалі про собаку, про вік, про та, та. Це я теж читала про це. Що...
Ну, це ми в общих чертах можемо казати, але ми до кінця не можемо знати, наскільки там все-таки потужна інформація.
Так, так. Це от є таке. <laughs>
Чому це? Тому що я людям пояснюю одну просту річ. Не можна собаку, яка не має ніяких рефлексів на команди, в будь-якому віці спускати з повідка і давати команди. Адже вона їх не знає і, само собою, вона їх не виконає. А якщо не виконає, це що відбувається на майбутнє? Вона просто вчиться нас не слухатися. Тобто ми її вчимо, подавши команду, вона її не виконала, вона розуміє, що можна ігнорувати команду. І тому не можна собаку з малку, як тільки придбали, спускати з повідка і подавати потім команди.
Угу.
Краще сразу же на довгому повідочку вигулювати її, давати їй інформацію і паралельно вчити на команди, на заборони, на впливи.
На довгому повідочку. Їй це не зашкодить, маленький щенок, щенок далеко не відбігає.
Угу.
І довгий повідок вона зразу за мною до повідка привикає, і моментально виробляться рефлекси на заборону на інші команди. Тобто вона не зможе ігнорувати вашу заборону. Це, це сама основна команда, це команда ФУ. Ну, дехто каже, не можна. Ну, можна любе слово використовувати, але щось має бути одне. Або не можна, або фу. Не може бути фу і не можна. Два слова на заборону.
Угу.
Тому що після даного слова має бути ривок. На для чого дьорати? На фу ривок робити і на не можна ривок.
Ну, ну, так.
Не потрібно. Ну, дехто каже, що таку річ, що фу — це жорстка команда, а не можна так сказати. Тобто я повишаю інтонацію, але в мене трошки не так. Я фу, не лякаю собаку, а я говорю фу. І у нажимаю на у, що голосніше воно йде.
Угу.
І після того роблю паузу і ривок. Але ривок вже сильніший по відношенню до голосу.
Угу.
Тобто собака починає розуміти, якщо я вже повисив інтонацію, буде сильніший вплив. Ваша помилка в тому, що ви змалку ходили з собакою і пускали її бігати. Тобто вона вже привчилась вас ігнорувати і зрозуміла, що таке повідок і що не повідок. І коли я починаю займатися з собаками, то мені якраз проблема сталася з тим, що собака все-таки вона, ну, як, на повідку починає працювати, а спустити з повідка не можна. І невідомо скільки треба часу. Тобто я як людям кажу, коли я займаюся собакою, спустити можна собаку з повідка вже тоді, коли вона на провисшому повідку, а повідок не трьохметровий, а п'яти хоча б метровий, граючи з собаками, виконує команду, лишивши даних собак під час гри, і виконує вам команду без натяжки.
Угу.
Це говорить про те, що собака готова підчинятися, навіть при такому сильному подразнику. От тоді можна ризикнути спустити. І, і тут ще один нюанс. Собака в більшості вже працює, працює. Ми після фу практично не дьоргаємо, бо собака вже розуміє, що треба слухатись. Але проходить якийсь певний період, там півмісяця, місяць. А ми як постійно гуляємо з собакою, ми час, ну, в день не один раз прийдеться фу сказати.
Ну да.
Получається, нема ривків, вона зупиняє, вона заспокоїться, що ривків нема, і, і в якийсь момент може зірватися.
І перестає робити.
А це говорить про що? Що треба знов діти на собаку повідок, знайти подібний подразник.
Я вас розумію, тому що це, ну, не на фу команду, а от е, вона спочатку бігала в мене без поводка, вона приходила.
Угу.
Потім вона перестала приходити.
Вона підросла.
Е, ми оділи на неї довгий поводок, якийсь час гуляла з поводком, і потім я її почала спускати з поводком, з цим довгим.
Угу.
І поки він в неї є, вона приходить.
Угу.
А коли його знімаєш і є якісь подразники, все, вона перестає приходити.
Так це говорить про що?
Це якраз про це і говорить, що собака не готова.
Так, але ж ви тут ще одну річ забули. Ви просто за це, видно, не думаєте. Є річ, що коли ви на... Просто собака, ви до чого підвели? Що собака відчула, що таке повідок і що таке без повідка ходити. Оце вона зрозуміла. Але ж ви команди то ніяких не вироблювали. Ви просто тормозили собаку, собаку її дії повідком. Тільки всього. Не командами, а тільки повідком. І собака проаналізувала, ага, повідок, команд то ніяких, ну там крикнемо, йди сюди, куди ти пішла, ну не йди туди. Все, ну це не команди. Собака не може знати нашої людської мови. Но по інтонації вона відчуває, що краще не йти, бо повідок прив'язаний, тож потягнуть мене. Але там не було попередження, там просто простий, ну, людський наїзд показати собаці, що ти маєш мене слухатись. В той же час ми не вироблюємо ніяких рефлексів. Просто вважаємо, що вона, як тільки до нас попала собака, вона повинна з перших же днів нас слухатись. Не, не задумуємося, що треба спочатку виробити рефлекс. Я кажу, як так? Ну, ти ж, як одна людина сказала, коли собака бігала там серед людей, пригала до всіх, вона каже, ну я же тебе человеческим языком говорю, нельзя этого делать. А собака далі робить своє. Ну як би тій людині задуматись, що собака це не людина.
Це не людина, так.
Ну ми ж не собаки. Значить, лишається, що ми люди. Нам треба включити сіру речовину і почати розуміти, що був такий академік Павлов, який розказував нам безтолковим, що є все-таки рефлекси і в нас, і в собак, і в любої істоти. Но тими рефлексами можна вироблювати і поведінку при допомозі рефлексів.
Угу.
Чомусь цього ми не робимо. І що мене здивує, часто до мене звертаються, навчіть собаку, я питаю, на якій мові. І кажу, це собаці байдуже, яка мова. Вам далі спілкуватися. Кажуть, якась там мова російська, українська, німецька, в'єтнамська, ну люба.
Угу.
Да? А потім чомусь спілкуються далі з собакою, як з людиною. А для, на що, для чого тоді взагалі вчити команди? Якщо вона господар не спілкується.
Ну так, да, вона, їй, їй потрібно давати команди, ну, тими командами, які ви навчили, а не спілкуватися
Так, якщо вироблені рефлекси, якраз в мене проблема навчити господарів правильно спілкуватися і правильно використовувати ті команди в даних, в різних ситуаціях.
з собакою. Угу.
Якщо людина починає розуміти, яку команду в якій ситуації потрібно використати, і як потрібно вплинути на собаку, якщо вона не виконує команду із-за подразника, а вплинути так, аби його, того пса не подавити, тоді людина поступово підключ...
Угу.
ну, робить так, що собака починає нею працювати. І людина отримує задоволення у спілкуванні з твариною. Без крику, бо крик – це безпорадність. Якщо ми кричимо, це ми не справляємося. Собаки ж не глухі, все чують.
Більш детальніші відповіді ви можете отримати, продзвонивши до мене на мобільний телефон, який вказаний в відеоролику. Особливо вдячний тим, хто оцінив мою працю і поповнив мій картковий рахунок. Отже, якщо ви хочете отримати більш детальніші консультації, дзвоніть на мобільний телефон. Я постараюся всім, хто дозвониться, надати корисні, аргументовані, різноманітні поради. Якщо ви вважаєте, що мої консультації для вас корисні, і ви вирішите переказати якусь суму грошей на мою карточку, я буду щиро вдячний вам. Бажаю вам успіхів у спілкуванні з тваринами, аби у вас були завжди впевнені, слухняні, дисципліновані собаки. І вони вам приносили тільки радість спілкування. Успіхів вам, мирного вам безхмарного неба.